Не встигли вщухнути пристрасті навколо операції "Павутина", як сили оборони знищили понад сотню одиниць російської техніки за один раз схожим способом. Росіяни вже назвали цю операцію "Павутина 2.0" та вкотре посипали собі голову попелом у соцмережах, іронізує видання Telegraf UA. Наша країна менша за розміром та кількістю населення, не має величезних доходів від вуглеводнів і не виробляє ракети та танки сотнями. Однак, як виявилось, всьому цьому можна протиставити зухвалість та креативне мислення. Пригадаємо найзухваліші операції, які Україна здійснила під час війни. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У суботу, 7 червня, у російських Z-каналах з'явилась інформація про знищення на території РФ локомотива, який перевозив танки та десятки одиниць броньованої та автомобільної техніки. Повідомлялось, що до поїзда, який перевозив військову техніку, приєднали кілька вагонів із зерном. Після цього відбулось повторення історії з вантажівками. Люки злетіли, а з вагонів почали вилітати дрони, які успішно вразили спочатку локомотив, а потім танки та інші бойові машини. Таким чином було знищено 13 танків і більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Кримський міст дуже цінний для росіян, адже вони використовують його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крім того, він є символом, у тому числі особисто для Путіна. З початку повномасштабної війни в Україні Кримський міст вже аж тричі зазнавав атак у 2022, 2023 та 2025 роках. Так, вранці 8 жовтня 2022 року на Кримському мосту пролунали вибухи. Було підірвано вантажівку, начинену вибухівкою. В результаті стався частковий обвал двох прольотів і було значно пошкоджено дорожнє полотно. Крім того, спалахнуло кілька паливних цистерн поїзда. Атака незаконної споруди стала наслідком складної багаторівневої операції, яку розробила СБУ. Цей вибух став щирим подарунком російському диктатору Путіну на 70-річчя від українських спецслужб. Втім, на цьому привітання не закінчились. Декілька потужних вибухів прогриміли на мосту в ніч на 17 червня 2023 року. В результаті було знищено один проліт і ще один пошкоджено. Атака була здійснена за допомогою морських дронів Sea Baby. Останню на сьогодні операцію, здійснену 3 червня 2025 року, СБУ проводило під водою. У спецслужбі повідомили, що замінували опори моста та о 4 годині 44 хвилині ранку вибуховий пристрій було активовано. В результаті підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. Цьому сприяли 1100 кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. 17 грудня 2024 року в Москві було підірвано начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС РФ генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Як встановила Служба безпеки України, саме Кирило відповідає за застосування російськими військами хімічної зброї на східному та південному фронтах проти українських захисників.
Вибух пролунав, коли чоловік виходив з дому, в якому вирвало під'їзні двері та вибило шибки. Також було пошкоджено й службову машину генерала. Українські спецслужби також ліквідували в Росії генерала Ярослава Москалика та провідного інженера, який модернізовував російські реби, Євгенія Ритикова та інших військових злочинців, а також колаборантів. У 2023 році Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало багато цінної інформації про російську авіацію, яка могла бути використана для посилення українських систем ППО. Це сталося завдяки спецоперації «Синиця», під час якої російський пілот перегнав в Україну бойовий вертоліт М-8 разом з екіпажем та деталями для винищувача. Розвідники перевірили льотчика та створили секретний чат, в якому протягом півроку йшли обговорення безпечних маршрутів. Операція завершилась 9 серпня 2023 року. Кирило Буданов назвав операцію першою успішною за всю історію України. Увечері 13 квітня 2022 року українськими ракетами був уражений флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». Затоплення корабля у вогні, що йшов на Одесу, викликало велике захоплення. Цьому присвячували картини, марки та пісні. Крейсер мав найкраще озброєння на Чорноморському флоті. Були в нього і крилаті ракети, і артилерійська установка, і ЗРК, і торпеди, але це не врятувало його від українських ракет «Нептун». Судно затонуло під час буксирування в окупований Севастополь, а на морі тим часом вирував шторм. Точне місце затоплення вдалося знайти через спутник менш як за 2 тижні. Останки Москви прибувало до берега ще через кілька місяців. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Операція Служби безпеки України «Павутина», проведена 1 червня 2025 року, стала однією з наймасштабніших та найуспішніших диверсійних акцій проти стратегічної авіації Росії. Вона продемонструвала ефективне поєднання інноваційних технологій, ретельного планування та рішучості в захисті національної безпеки України. Якими можуть бути наслідки для Росії, України та цілого світу, детальніше розповім далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Операція «Павутина» показала, що навіть країна без значних ресурсів може завдати суттєвої шкоди сильнішому противнику за допомогою інноваційних технологій і тактик, що здатне змінити підходи до військового планування та оборони на глобальному рівні. Вона не лише послабила військові спроможності Росії, а й задала новий вектор розвитку військової стратегії у 21 столітті. За даними СБУ, операція готувалась понад 18 місяців. Унаслідок ударів українськими дронами було виведено з ладу 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на ключових авіабазах РФ, що оцінюється в понад 7 мільярдів доларів збитків. Удари були одночасно нанесені по 4 авіабазах: Білая в Іркутській області, Оленья в Мурманській області, Дягілєва у Рязанській області та Іванова.
Уражено 41 літак російської стратегічної авіації, в тому числі 8 бомбардувальників Ту-95, 4 Ту-22, М3, літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і транспортний А-12. Стратегічний бомбардувальник Ту-95 ЗМІ називають ключовим елементом ядерної тріади Росії та одним із головних інструментів завдання ударів по українській інфраструктурі. А надзвукові дальні бомбардувальники Ту-22, зокрема, обстрілювали некерованими бомбами Маріуполь у 2022 році. Для їх знищення Служба безпеки використовувала FPV-дрони з елементами штучного інтелекту, натреновані на 3D-моделях радянських літаків, зокрема Ту-95 МС і Ту-22М3. Безпілотники були приховані в мобільних дерев'яних конструкціях, замаскованих під вантажі, які доставлялись на цивільних вантажівках. Звідти дрони запускались до цілей. Західні медіа порівняли атаку з російськими Перл-Гарбором, відзначаючи її безпрецедентний масштаб та ефективність. Зокрема, видання Die Welt назвало операцію величезним соромом для Путіна та його військових, підкреслюючи її вплив на зменшення інтенсивності російських авіаударів по Україні. Але чи так це насправді, спробуємо розібратись. Як пише агентство AP News, втрата частини носіїв крилатих ракет Х-101 і Х-22 суттєво обмежує можливості окупантів завдавати масованих ударів по тиловій інфраструктурі України. Відновлення літака Ту-95 неможливо в принципі, оскільки вони зняті з виробництва, а на відновлення решти знадобиться понад року. Водночас втрата єдиного в районі бойових дій російського літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління порушує ефективну координацію між винищувачами ППО та наземними підрозділами. У результаті росіянам складніше вчасно реагувати на українські удари, зокрема атаки дронами та ракетами «Атакмс» і Storm Shadow. Щоб зберегти решту бойових бортів, Росія змушена перекидати стратегічну авіацію ще глибше в тил, а отже зростають витрати на логістику та час на підготовку ударів. Відповідно, цей час грає на користь ЗСУ. Не варто також недооцінювати наслідки морально-психологічного удару, завданого по військовому керівництву Росії, яка вперше офіційно визнала втрати від ударів дронів по військових аеродромах у глибині країни. Проте, наскільки налякане населення, що досі свято вірило в силу російської ППО, годі й казати. Але якою може бути відповідь Росії? Насамперед, уже традиційні масовані ракетні удари по українських містах, зокрема Києву, Одесі та Харкову. Як пише видання The Wall Street Journal, це може бути спробою продемонструвати силу та відвернути увагу від вразливості власної стратегічної авіації. Ресурси для удару у відповідь в окупантів є. За даними видання НВ, станом на середину травня 2025 року в окупантів були майже 600 одиниць балістичних ракет «Іскандер-М», майже 300 одиниць «Іскандер-К» та понад 100 одиниць гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинжал».
Кількість крилатих ракет Х-101, Х-22, 32 та «Калібр» оцінюється понад 300 одиниць кожна. Втім, завдавати масованого удару буде непросто через втрату суттєвої частини стратегічних бомбардувальників і літака дальнього радіолокаційного виявлення. Проте існує ймовірність посилення кібератак на критичну інфраструктуру України, а також диверсій на об'єктах енергетики та транспорту задля дестабілізації всередині країни. На міжнародному рівні Росія може спробувати використати дипломатичні канали для тиску на Україну та її союзників, звинувачуючи в ескалації конфлікту та порушенні міжнародних норм. Втім, це тільки ще більше згуртує західні країни навколо підтримки України та посилення антиросійських санкцій. Нарешті, невдачі на фронті і втрати техніки можуть посилити невдоволення всередині країни, особливо серед військових і цивільного населення. На думку експертів, опитаних виданням Telegraf UA, використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Володимира Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, ФСБ теоретично може організувати цю диверсію застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити в цьому Київ. Але для російської влади це матиме катастрофічні наслідки, вважають експерти. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Безпілотники камікадзе дуже важливі для утримання фронту в Україні, який поступово продавлює російська армія, нагадує видання BBC Україна. Втім, на думку українських експертів, військових та фахівців з БПЛА, цією весною Україна вперше почала відставати від Росії в питанні кількості і якості безпілотників. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому Росія випередила Україну у війні дронів і як ЗСУ повернути лідерські позиції. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Річ у тім, що майже 500 підрозділів БПЛА, які функціонують в силах оборони, мають змішану модель забезпечення дронами. Приблизно третину безпілотників військові частини отримують напряму від Міноборони, а інше купують самі або отримують від волонтерських фондів. Відставання цієї весни, про яке пише BBC, трапилось саме з тією третиною, яку мало забезпечити централізоване постачання від держави. Причини – бюрократична тяганина з фінансуванням та непрофесіоналізм окремих чиновників, вважають джерела видання ОЗСУ. Через це постачання нових дронів можуть розтягуватись до кількох місяців. І це при тому, що зараз потреба одного підрозділу на місяць складає 2200-2500 дронів. Тому більшість безпілотників бійці змушені купувати самі безпосередньо у виробників.
За словами експертів, проблема виникла через раптову зміну на початку року керівництва Агенції оборонних закупівель, структури Міноборони, що займається закупівлею техніки, боєприпасів та зброї для сил оборони. До того ж, військові кажуть про зниження якості FPV-дронів, які закуповує держава. І це відбувається на фоні підвищення якості російських безпілотних комплексів, коли українські виробники відчувають проблеми з оптоволоконними дронами, які є невразливими для РЕБ, Росія навпаки змогла забезпечити їх високу якість. Крім того, росіяни змогли якісно модернізувати свої основні далекобійні дрони, відомі як шахеди. Росіянам це вдалося завдяки великим фінансовим ресурсам, виробничим лініям, розташованим далеко від лінії фронту, і особливо допомозі з боку Китаю, стверджує видання «Політіко». Щоб уникнути експортного контролю та санкцій за свою діяльність, китайські виробники використовують підставні компанії. Ба більше, за даними агентства Bloomberg, на російській території працюють виробничі лінії, де є китайські представники. І хоча Пекін неодноразово заперечував постачання дронів або компонентів зброї, Росія значною мірою залежить від постачань китайських запчастин як для тактичних, так і для дальніх дронів. При цьому, як стверджує Політіко, росіяни нарощують не тільки виробництво безпілотників, а й засобів радіоелектронної боротьби. Можливо, ситуацію зможе переламати новопризначений командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді, відомий за позивним «Мадяр». Днями він оприлюднив перелік пріоритетних кроків, які планує реалізувати упродовж найближчих 100 днів для ефективного реформування підрозділів. За його словами, СБС потребують негайної та ефективної трансформації, яка охопить низку сфер, зокрема управління, підготовку, логістику та технічне забезпечення. Зміни мають забезпечити стабільну ефективність на полі бою та стійку роботу дронових підрозділів. Серед основних напрямків – прозорість результатів, цифрова інтеграція бойових частин, посилення впливу на полі бою та масштабування виробництва боєприпасів. Наприклад, логістика здійснюватиметься на базі наземних роботизованих комплексів як основного засобу для доставляння боєприпасів, дронів і комплектуючих безпосередньо на передову. І передумови для таких масштабних змін є. В цілому, за останніми даними, Україна спроможна самостійно виробляти до 10 мільйонів дронів на рік. Саме такі цифри озвучив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, коли в Україні виникли проблеми з закупівлею китайських дронів, довелось шукати аналогічну продукцію в інших країнах, передусім у партнерів. А партнери пообіцяли допомогу. Зокрема, Велика Британія цьогоріч інвестує рекордні 350 мільйонів фунтів стерлінгів або 472 мільйони доларів для збільшення постачання безпілотників в Україну з 10 тисяч у 2024 році до 100 тисяч у 2025 році. А це вже добрі новини. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.